Всім привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні буде відео, яке я планував випустити раніше, про здачу своїх биків і телички на м'ясо. В зв'язку з тим, що трохи було багато роботи, не було як. Здав я їх ще 3 грудня, але дійшла аж тільки до них оце пора. Хотів вам просто все дуже класно показати, посчитати, як я це все считаю і роблю, щоб бачити свою вигоду і реальний прибуток. Тому це було не все так швидко і не все зразу. Але я до цього прийшов і все вам ретельно розкажу і покажу. Можливо, хтось пойме і щось для себе візьме новеньке. Я вже декілька років займаюся відгодівлею биків, і до цього часу в мене один бичок симентал був рекордсменом. Він дав виходу туші 305 кг. А сирник, оцей бичок, який другий стояв в цій партії, вже побив його рекорд. І він заважив 307 кг. На 2 кг побив його рекорд. Чому я дуже радий. А зараз, перед тим, як дойти вже до самої здачі, ми вам покажемо хронологію подій, як ці телятка у нас жили з першого дня і до самого забою. Ми зараз набираємо нову групу для відгодівлі. От подивіться, які в нас гарні екземпляри. Хто знає, яка порода, пишіть, питайте. Кому буде цікаво. Буде цікаво побачити відгуки. Розкажу, як кормити, як утримувати, як доглядати, щоб такий бичок виріс за рік і поїхав на м'ясо 500 кг і більше в живій вазі. Оцьому бичку 17 грудня він народився. Сьогодні у нас 1 лютого. Оце считайте, йому 1,5 місяця. В нього жива вага 90 кг. Номер 2. Теличка. Рівно 2 місяці. Сьогодні перше число, вчора було рівно 2 місяці. 130 кг. 3 місяці 150 кг. Теж товстосракий. І вже запущений від молока. Правда, трохи дороговатий, але він того стоїть, бо вже молоком не треба гратися. Вже повністю самостійний. Покажи жопа шйон. Який красавчик.
Ну що, наконец-то перегнали, трохи намучилися, но перегнали. Ось парні. Оце сирник. Самий перший, якого я показував в самому першому відео. Оце біляш, якого я великим вже купив. Десь йому було місяців, мабуть, 4 вроді. Так, ось Кардаш'ян, сама сраката дівка, яка була. Вона поки держить жопу свою. Сама поки здорова. Так, дивіться, яке бурмило гарний. Сракатий, все як положено. Так, і його сусід. Сирник. Такий бурмило гарний. Воно зошит проти нього який маленький. Кардаш'ян. Дивіться, яка машина стала за 2 місяці, що ви не бачили, яка гарна. Так, ми вже на бойні. Пацани вже ждуть очереді і дівки. Кардаш'ян пішла. Все, сирник пішов. Біляш останній йде. Давай йди, парень.
14 десь. Ну, там той більший, той менший, ну 14.
Ну, я понял. Це два штуки, 7, 7.
7. Да, а там 4 буде, то 14.
Я понял, 4. Хорошо, добре. Кардаш'ян. Кардаш'ян, 287. Молодець. 287 мінус 14. Це вага роликів, на яких вони важаться. Сирник. 321. Сирник. Біляш. 298. 298. Так, і сама головна бухгалтерія. Повністю всі підрахунки.
Так, дивіться, все написав просто, бистро і крупним шрифтом, щоб всім було видно. Так, дивіться, сирник, Кардашян, Біляш. Ось о кількість днів, які вони в мене прожили. Ось о сирник прожив 305 днів і мав 90 кг. Кардашян прожила 300 днів, 303 дні і мала 130 кг. Біляш прожив 261 день і мав 150 кг. Ось о кількість корму кілограм на голову, яку вони з'їли за ці 305 днів, 303, отак. Сирник тонну 673 з'їв кілограма, Кардашян тонну 596 і біляш тонну 616 з'їв корму. Так, ціна корму. Сирник 15 тисяч 34 гривні, Кардашян 14 тисяч 983 гривні, біляш 16 тисяч 559 гривень. Ціна 1 кг раціону. З БМВД, оце самий перший раціон після предстарта, 7,50 кг, 1 кілограма корму вартість. З середина раціона з преміксом і з чорною макухою 5 гривень, самий дешевий. І фініш, де пів кілограма ще до такого раціону, ще пів кілограма жому і пів кілограма соєвої макухи, 6 кілограм. Так, ціна туші. Здав я, ви вже побачили, 307 кілограм дав сирник туші по 132 гривні за кілограм. Ось получилась ціна 40 тисяч 274 гривні. І тут мінус 250 гривень за білет, за доставку, який мені взяли, щоб завести на бойню моїх телят. Кардашян 273 кг по 131 гривні, дали на гривень дешевше, бо це телиця. І вона була дуже гарна, того дали тільки на гривень менше. Була б худа, дали б ще менше. Вона зайшла на 35 тисяч 513 гривень. Тоже мінус 250 за голову за доставку. Біляш 284 кг по 132 гривні, 37 тисяч 238 гривень получилась ціна його. Так, жива вага по виходу. Ось от дивіться, як я считаю. 307 туша множимо на коефіцієнт 2,03 дорівнює, що він мав перед забоєм 623 кг. Бачите, наскільки відрізняється реальна вага, яку він дав уже в кінці, від того, якою я міряв лентою. Тобто мірна лента — це якийсь може бути індикатор, якісь там сантиметри, але це все одно не панацея. Так що шабаям ніколи не здавайте по ленті, треба все одно важити. Мінус 90 кг, який ось він мав, коли я його купив. Получається, що 533 кг він у мене виріс за 305 днів. Ділимо на 305 днів, і він у мене в середньому ріс кіло 750 в день регулярно.
Так, Кардашян 273 кг туша, множимо на коефіцієнт, получається, вона мала 554 кг, а міряв я в ній щось 488. Тобто дивіться, яка різниця, навіть на телиці. Мінус 130, ось яка вона мала вагу, коли я її купив, дорівнює 424 кг, вона виросла в мене вдома. Я її ділю на 300 днів, на 303 дня, яких вона в мене прожила, і вона росла кіло 400 в день. Так, біляш 284 тушка, множимо на коефіцієнт, він був 576 кг живої ваги перед здачею. Мінусуємо 150 кг, якої я його купив, і ділимо на ті дні, 426 він в мене виріс, ділимо на 261 день, який він в мене прожив. 1,6 кг він в мене ріс у день. От такі результати. Ціна теляти. Сирника купив за 4,5, Кардашян за 5, біляша за 7,5. Так, і собівартість. Якщо собівартість посчитати по колхозному, що він нам, за скільки він нам дався, і скільки він якби з'їв, і все остальне, і скільки він виріс, то ми получимо 28 гривень 20 копійок кілограм його приросту. Нам повністю получився, що він його виріс. Так само Кардашян 35 гривень і біляш 38. Якщо посчитати тільки собівартість 1 кілограма по їді через раціон, то ми беремо корм, який вони з'їли, ось о, і ділимо на вагу, яку він іменно у нас виріс. І виходить 19,7 гривня ми затратили на те, щоб на ньому виріс кілограм іменно живої ваги. Кардашян 23,5 і біляш 21,2. Отут ми бачимо, що бики ростуть краще, швидше за телиць. Ітог, я відняв ті всі мелочі, заокруглив, щоб хтось, можливо, щось мені скаже, що я щось не врахував, то я все заокруглив. Сирник дав чистого прибутку 25 тисяч, Кардаш'ян 20 і біляш 20. Біляш дав менше за що того, що я його купив старшому і більше грошей за нього віддав ізначально. Але він менше днів у мене був, так що він по-любому вигідніший за телицю, за Кардаш'ян. Тепер дивіться, ще хочу одне показати. Звідки я ці всі цифри взяв, я вам розказую. Беремо цей листочок в сторону і показую листочок, яким я повністю считав, і іменно повністю тут все прописано, кожен той пункт. Так що дивіться, ось о, вік, коли народжений, стільки днів він у мене, ну, дата народження, це понятно, ціна. І тепер дивіться по місяцям. Ось о, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, що вони в мене прожили, а тепер стільки вони в мене їли, кожен з них. Дивіться, комбікорм, один мішок предстарта, все 560 гривень стоїть. Потім комбікорм на основі БМВД, оце який стоїть 7,50, 1 кг, 2 кг в день їли.
Ось от дивіться, 2 кг в день він їв. Множимо на 7,50, получаємо ось цю цифру в місяць, яку він з'їдав. Ось так само. Тик, з'їв стільки, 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 стільки. І він наїв ось на цю цифру. Чик. Потім Кардашян так само наїв на цю цифру і Біляш наїв на цю цифру. Дивіться, ще що хочу тут відмітити, що теличка їсть менше. От вона, наприклад, їла десь приблизно до липня, бачите, однаково. В червні ще їла однаково 5, 5, 5, а потім пішло в них статеве дозрівання, бики вже якби ростуть і пішли вперед, почали їсти так і більше 6, а вона почала їсти на пів кілограма менше. Отут теж якби є такий маленький плюсик і така відмінність. І вона до самого фіналу їла менше. От вони вже в листопаді їли по 10 на рило, а вона їла десь 9,50, може й менше. 9500. Отакі різниці. Так що ознайомтесь, тут все написано то саме, що ось у цьому листку, якому я вам показав великим шрифтом написано. Просто тут розчитано все до копійки і перенесено туди. Отак. Все, ознайомтесь, подивіться, хто з чим не згодний, пишіть в коментарях, задавайте питання. Так, і на рахунок раціону. У мене є три види комбікорму різних, де туди всчитано уже і сіно, і солома, і світло, і сіль. Все разом. Тобто у кожен кілограм комбікорму, який він стоїть там 5, 6 і 7,50, уже все це враховано. Перший раціон йде зразу після предстарту на основі БМВД, він найдорожчий. Сюди вже я посчитав сіно. Його вартість 7,50 за кілограм. Найдорожчий за рахунок того, що йде соєва макуха, БМВД, ну і соняшникова макуха. Це тут по кілограму. І пшениця, кукурузні відходи як наповнювач. Другий раціон іде уже самий дешевий. Це де йде 2 кг макухи соняшникової, премікс 100 грам, і пшениця, і кукурудзяні відходи, солома туди також посчитана. Ціна 5 гривень. Це така, як я колись в якомусь відео показував, що я считав. І третій раціон, фінішний, це він останні 2 місяці я його даю, він уже стоїть 6 гривень. Теж там солома посчитана, бо щоб хтось не спитав мене, чого тут немає іменно соломи і сіна, бо воно все посчитано. Його вартість 6 гривень. Тут ще додається Пів кілограма жому і пів кілограма макухи соєвої до того соняшникового іменно середнього раціону з преміксом. Так, і ще я тут додав по 100 гривень на кожного розход на бензин. Це літом я підкошував їм сіно, коли в мене закінчилась солома, а нової ще не було. Я просто на городі підкошував, то я типу 100 гривень на кожного кинув там на бензин, що я косою руками скосив. Я його навіть не сушив, а так чуть скосив, прив'ялилося, і я його там кормив. Вони його там по чуть їли, на трьох там примерно такий розклад і виходить. Отакий раціон. Тобто тут все по кілограмах, по ціні все понятно. Так, ще хотів додати, що тут все посчитано повністю по днях, все враховано. Но тут ще були ну, в них у кормових цих розрахунках голодні дні, коли я їм повністю нічого не давав. Но я їх сюди не всчитував. Можливо, комусь щось покажеться, що я тут мало показав, то я вам зразу кажу, що голодні дні я сюди не враховував. Тепер ще одне. Всі корма, які тут вказані, не було ні одного разу, щоб відсутній був якийсь інгредієнт, там макух, премікс, чи, можливо, я колись полінувався заколотити і дав комусь одної дерті. Такого не було. Все, що вони тут з'їли, це комбікорм повнораціонний, який вони їли, так як тут написано. Ще одне хочу сказати за достовірність і точних моїх розрахунків, це то, що особисто в мене нема ніяких паїв, нема ніяких ні від кого з сторони родичів, там якихось подарунків, ніхто мені не дав ні кілограма зерна, ні макухи, ні якогось премікса. Все куплено, все пораховано. Так що можна сказати, що це достовірні дуже сильно результати. Якби такі, як, ну, як матриця. Оце можете по них считати і планувати, який і хто у вас виросте. Тому треба бухгалтерію, якщо це говорити за мій конкретно випадок, то мені бухгалтерію цю треба вести, щоб я розумів, чи треба мені цим займатися, чи не треба. І ще хочу сказати, все залежить від того, чим дешевше ви купили телятку, і чим дешевше і швидше ви його викормили, тим більший у вас заробіток. Оце корма, це дуже сильно велика левова частка вашого доходу. Чим дешевше і вовремя, і в сезон ви купите зернові, закупитеся білками, преміксами, тим дешевше ваша буде відгодівля.
Так, і висновок з цієї всієї мною проробленої роботи. Да, як ви бачите по цифрах, бички вигідніше тримати, ніж телички. Не буду я спорити, вони і дешевші в прийомці на бойні чи на м'ясокомбінаті, та навіть і шабаї дають теж за них дешевше. Но якщо у вас немає якогось такого варіанту, де ви можете взяти крутих м'ясних биків, породи, я маю в виду м'ясних, то ви можете, якщо у вас є десь можливість взяти круту м'ясну теличку, класної породи м'ясної, то ви сміло їх можете брати. Якщо, звісно ж, є вибір, то, понятно, треба брати, ну, бичків. Вони будуть більш вам прибутковіші. От тут навіть, бачите, Кардашян з Біляшом зайшли в одну суму, але якби замість Кардашян стояв бичок, він би на пів кілограма їв більше, на пару грам би ріс більше, і за рік би він все одно би дав більше. Але Біляш, бачите, навіть то, що він дорого стояв, но він виграє за що того, що я менше на півтора місяця за ним доглядав. От вам і результат. Сирник — це взагалі, можна сказати, такий бичок-вискочка, який вирізняється зі всім класним таким всім. І ріс класно, і їв, і все остальне, і вихід теж дав класний. Якби такі всі були бики, то не знаю, більше нема навіть про що мріяти конкретно у відгодівлі биків. То якщо, от подивіться на мої результати, і якщо у когось є можливість класних телиць взяти м'ясних, то ви їх можете спокійно брати. Рекомендую. Якщо є можливість вибрати і взяти бичка, да, бичок буде вигідніший. От такий можу вам підсумок зробити, ну, якби висновок цього всього. І наостанок, як завжди, хочу сказати, щоб ви не були байдужими і не забували за наших воїнів. По можливості їм допомагали. І я, в свою чергу, ось зароблених мною грошей, які я вам у розрахунки представив, хочу 5 тисяч гривень задонатити і відправити на канал Сергія Шелудька. Я його дивлюсь, я йому довіряю, ми з ним знайомі, і я знаю, що ці гроші мої дойдуть прямо туди до них. Так що закликаю вас всіх бути небайдужими, хто чим може, як може свого місця. Так що все, що вам показав, розказав, все, що знав, міг, от все розчитав. Всім бажаю, які вже є, невеселі ці наші свята, але вже які є. Бажаю, щоб все погане залишилось тут, щоб все гарне нам перейшло у наступний рік. Бажаю, щоб в наступному році ми пришвидшували нашу перемогу, перемогли і стало нам жити краще і щоб ми добились тої цілі, ну, якої вся країна прагне. Не забувайте підписуватися, бо активність мені ваша зовсім не нравиться. У мене навіть буває часом неохота це все робити, бо дуже мало підписників. Перегляди якісь вроді є, а підписників, лайків взагалі нема. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого. Слава Україні!